40 мільйонів гривень заклали цьогоріч у бюджеті на проекти програми з енергозбереження 70 на 30. І ця сума не остаточна, її ще можуть збільшити. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції будинку на вулиці Ентузіастів, у якому вже здійснили заходи з енергоефективності за цією програмою. Юлія Почивалова продовжить.
Позаторік близько 20 будинків отримали грант на заходи з енергозбереження. Минулого року їх було понад 6 десятків, а вже у прийдешньому охочих скористатися співфінансуванням – сотні. Зі столичного бюджету місто відшкодовує 70% вартості робіт з енергозбереження, решту сплачують мешканці.
Це утеплення стін, це утеплення покрівель, це заміна вікон на сходових клітинах, це встановлення теплових пунктів сучасних з можливістю регулювання постачання тепла, це лічильники, це заміна систем освітлення в під'їздах і так далі. Тобто достатньо великий перелік заходів, який дозволяє, ну, охопити всі проблеми, які є в будинку.
Один із вдалих прикладів співпраці міста та жителів будинку на вулиці Ентузіастів приїхав оглянути мер Києва. Тут замінили двері у під'їздах, встановили теплолічильник і провели реконструкцію теплопункту.
Старі системи треба міняти на вузли змішування на насосах. Встановлення теплолічильників і регуляторів, більш нічого, це малий ефект. Щоб був ефект, ну, необхідно ставити насоси з частотним управлінням. От і все. Це реалізовано тут.
І модернізований теплопункт таки має свій ефект. У квартирах, де люди раніше мерзли, потеплішало. До того ж, економія енергоресурсів і, відповідно, коштів достатньо відчутна.
Такая реконструкция в такой комплектации, с таким набором автоматика, там узел смешения, ну, в общем, разные всякие технические штуки, от 20 до 40% дает экономии по сравнению с тем, что без этого всего оборудования.
Вартість робіт у будинку склала майже півмільйона гривень. Понад 310 тисяч відшкодувало місто, а ще 170 зібрали мешканці. Загалом у Києві планують розширення програми з енергозбереження за принципом 70 на 30.
40 мільйонів загальна цифра, яка ми запланували на цей рік. Ми однозначно будемо робити корекцію до бюджету і ми отримуємо багато звернень і розуміємо, що відкидати звернення не будемо, будемо робити все для того, щоб всі ті, хто подають заявки, встановили цю систему, тому що це система енергозбереження.
Окрім того, Віталій Кличко оглянув новий бювет, збудований в сусідньому дворі. Це нова артезіанська свердловина із сучасною системою доочистки.
Жизнь – это вода. Нету воды и нету жизни. Раз есть у нас на Русановке вода, значит, и будет жизнь. Спасибо вам. Это новый бювет. Водичка вот такая.
Цьогоріч у столиці планують відкрити ще 10 нових свердловин. Юлія Почивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».